двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня поточного року у Львові Інститутом громадянського суспільства було проведено майстерню стратегічного планування. Це абсолютно новий формат, і ключова мета цього нового формату – це визначити і обговорити проблеми в системі планування розвитку і відновлення громад, регіонів, держави на основі досліджень, які проведені інститутом, на основі обговорення, яке мало відбутися на майстерні, певним чином сформувати пропозиції щодо вирішення виявлених проблем на законодавчому рівні чи в реальній практичній роботі. До майстерні були залучені експерти, консультанти, які вже декілька років працюють в регіонах і мають безпосередній досвід роботи над стратегіями та планувальними документами відновлення. Про що йшла мова на майстерні? В майстерні поєднувалися такі певні аналітично-теоретичні виклади і обговорення в режимі мозкового штурму. Зокрема, було розглянуто таке важливе питання про виклики державної регіональної політики в контексті сучасної війни і інтеграції України в Європейський Союз. Дуже важливо говорити про виклики, дуже важливо ідентифікувати нові виклики, які з'явилися, тому що підготовка змін до Державної стратегії регіонального розвитку двадцять двадцять сім повинна враховувати ті виклики, які були до стратегії і є сьогодні важливими, плюс ті, які явилися в результаті війни. Відповідно, на основі таких обговорень ми вийшли на розгляд наступного питання, що стосується сучасної архітектури планування відновлення і розвитку. Йшла мова про те, наскільки нинішня система стратегічного планування відповідає сучасним викликам, наскільки вона складна, наскільки її реально можна реалізувати в територіях і що потрібно змінити для цього. Було представлено законопроект, який вирішує проблеми планування відновлення і розвитку на місцевому, на національному рівні. Також в цьому контексті обговорювалися зміни до Державної стратегії регіонального розвитку двадцять двадцять сім. Йшла мова про те, яким чином Україна має підготуватися до можливості входження в Європейський структури, про можливості отримання фінансів від структурних фондів Європейського Союзу. Також на майстерні обговорено питання стратегування, стратегування розвитку громад, стратегування розвитку регіонів, обговорено плани, програми відновлення, наскільки вони відповідають потребам часу, що змінилося, що потрібно зробити на законодавчому, методичному рівні в практичному застосуванні. Дуже цікавим в майстерні був практикум щодо прогнозування при підготовці планувальних документів для громад різних функціональних типів територій. Учасники розробили свої прогнози до розвитку таких територіальних громад, як Сарни, Новгород-Сіверський, Ізмаїл, Золотоноша. Після представлення таких розроблених сценарних пропозицій до громад було обговорено ситуацію щодо збору даних і оцінки даних, узгодження загальних підходів, що є важливими для планування, наскільки багато цифрових даних потрібно і наскільки багато потрібно збирати емоційних даних, по суті, через опитування жителів територіальних громад з'ясовувати, як вони дивляться на ті чи інші проблеми, які є сьогодні, і як би вони бачили розвиток цих громад і їхнє планування. Дуже важливим у процесі цієї роботи майстерні було розгляд питання про роль публічного інвестування та залучення коштів приватного сектору в економічний розвиток громад і територій. Тут відбулося дуже цікаве обговорення в форматі фокус-групи, де учасники розбирали прогалини у публічному інвестуванні, які є в Україні і які загострилися під час війни, яка зараз триває. Можна стверджувати, що майстерня показала, обраний формат є достатньо хорошим для такої роботи. Учасники з обох боків отримали максимальний ефект, на який розраховували. Організатори хотіли апробувати свої аналітичні розробки і пропозиції за участю людей, які працюють в регіонах. А експерти, які працюють в регіонах, почули про нові тренди і нові пропозиції, які мають бути адаптовані в українське законодавство. Практика має бути продовжена.